Я вам хочу сказати, що в нас настільки розширився асортимент, що, наприклад, якщо ви хочете там собі Jeep Compass, то в нас він не один, а навіть три. Може, і більше там десь стоять. Бо на будь-який смак, і колір, і ціну, і рік, і все, що завгодно. І синій, і білий, і червоний. Так же саме і Mazda C X п'ять, у нас їх вже також три. Ось така Mazda C X п'ять, і там ще дві стоїть. Є Mazda C X тридцять, і є Mazda C X п'ятдесят, і ось ще такий компас є, і Cherokee червоний, і Grand Cherokee білий, і Lincoln. Я не знаю, ну просто у нас за цей останній час настільки розширився асортимент машин. І Land Rover є, і Audi S Q п'ять, Sportage є червоний такий новіший, є чорний трішки старіший, Audi Q сім, і біла, і чорна, яку тільки забажаєте. З Меганів їх три. Ось новіший, це четвертий, є Меган третій і Меган другий. Ну, в общем, можна вибрати точно машинку для себе. Також є два талісманчика, є Porsche Cayenne. І дуже багато електричок, такі як Tesla. Ще сьогодні заїхала Tesla в седані, потім ось Mercedes, є Golf, Nissan Leaf, Chevrolet Bolt, E V, Chevrolet Bolt в кросовері. Ну, в общем, у нас вибору просто ого. Також є і бюджетні машинки. Ось, наприклад, дивіться, Ford Focus на автоматі два стоять. Lexus на газ, бензин. Я взагалі не знаю, чого ще не забрали. Є вибір B M W, є вибір Audi. Подивіться, які тільки хочете. Колір будь-який взагалі. Потім є такі більш маленькі бюджетні машинки. Міні Купер один залишився. Ну і, звісно, ще є спринтера, ось їх тут багато. Є Renault Master, і Lanos вже з'явився в нас, і Nexia є, це такий з бю-, з дуже бюджетних машинок. Хотіла цим сказати, то, що в нас дуже великий асортимент, і я впевнена, що ви прийдете і точно знайдете машинку для себе. І ще у нас є і машинки в Сумах, і ми зможемо вам при-, вам їх привезти. Тому завітайте на AutoPOINT і купляйте машинку.